Вона їде нулем і з дуже непоганим часом і займає другу позицію на цьому маршруті. Нагадаю, Макніл Софія і Капучино. Мартинова Ксенія, Qlassika PKZ. У нас на маршруті. Qlassika PKZ, кобила сірої масті 2016 року народження, чудовий стрибок через перешкоду номер 1 і підхід на цікаву лінію 2-3. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість, шість, майже чуть не зробили 7, але, мабуть, все ж таки вершниця допомогла і надала впевненості кобили спокійно. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, спокійно, сьомий. Ризикує, повертає круто направо і подвійна система. Вихід чисто. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. На 9 темпів. Добре. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Стрибок. Вихід добре, непогано. З непоганим часом знову ризик. І подивимося, як є. 1, 2, 3, 4. Спокійно, п'ятий темп. Прекрасно, молодець.